Добрий день! Ось і наступив 2026 рік. В зв'язку з тим хочеться всіх поздоровити і привітати з Новим роком, побажати здоров'я, перемоги, миру і всяких гараздів. А ми з вами продовжуємо розглядати питання, як форми і види власності впливали на саму форму держави, на її економічний розвиток, на політичний розвиток, на добробут населення. Наступало ХХ століття, швидкоплинне, технологічне, з високим розвитком науки і культури, загостренням класової боротьби, агресивною зовнішньою політикою, що привело до двох світових війн, і різновекторне в політичному розвитку і устрою держав. Перед суспільствами країн постали питання, які виникли в результаті попередніх соціально-економічних змін і які потрібно було негайно вирішувати. Від того, як вони розв'язувалися, залежав їх подальший політичний шлях, подальший економічний розвиток. Самим головним питанням, як і раніше, було питання власності, її приналежність і розподіл визначали політичні процеси в державі. Необхідність вирішення питання власності зумовило появу і діяльність політичних партій в різних країнах, які відображали інтереси тих чи інших верств населення, пропонували свої способи і заходи для врегулювання цього питання. В різних країнах воно вирішувалося по-різному і приводило до відповідних різних наслідків. Історія держав конкретно показує і доказує взаємозалежність між формами власності і формами держави. На кінець 19-го і на початку 20-го століття лідируюче положення в економічному розвитку країн серед інших країн почали займати Сполучені Штати Америки. Тому як регулювалися питання форм власності в цій країні, представляє особливий інтерес. Після громадянської війни наступив в Сполучених Штатах Америки наступив період бурхливого розвитку промисловості, що супроводжувався посиленою конкурентною боротьбою, розоренням середніх і дрібних підприємств, утворенням монополій, які встановлювали контроль над цілими галузями економіки. Виникли могутні Об'єднання, нафтовий трест Рокфеллера, сталева компанія Карнегі, мідне об'єднання Гугенгейма, залізничне об'єднання Вандербільда, електротехнічне об'єднання General Electric. За період з 1861 по 1902 роки утворилося більше 100 великих трестів, великих монополій. Вони представляли собою фінансово-промислові групи, які поєднували фінансову промислову власність. Утворилася велика торгово-олігархічна торгово-промислова власність в Сполучених Штатах Америки. Великі будівники США концентрували свої багатства країни в своїх руках. Вони контролювали ринок промислових товарів і звужували <coughs> конкуренцію. В цей час поширюються ідеї Адама Сміта про те, Адам Сміт був основоположником і являється основоположником класичної економічної теорії, і в своїй праці «Походження і причини багатств народів», виданої в 1776 році, він стверджував, що ринок вирішить все і державі не потрібно вмішуватися у ці процеси. Але він дійсно це стверджував, але ще на початку розвитку торгово-промислової власності, коли не було монополій. І ось цю ідею, ці твердження Адама Сміта використовували як політичні діячі, різного роду експерти, економісти, які знаходилися на забезпеченні і утриманні монополістів, тобто відображали їхні інтереси. Але вони забували про те, що Адам Сміт також у своїй праці стверджував, що держава не повинна бути тільки нічним сторожем, а повинна приймати участь у врегулюванні питання власності. Але це положення, це твердження Адама Сміта, як і сьогодні, часто забувається і опускається, а залишається тільки твердження про те, що і часто його вживають про те, що держава не повинна вмішуватись в економічні процеси, так як це звужує діяльність економічних законів і ринок усе врегулює. Ось таке нерегулювання ринку привело в Сполучених Штатах Америки до того, що утворилися великі монополії, які контролювали майже основну власність, торгово-промислову власність держави. У В цьому виду торгово-промислової власності утворилися форми: велика олігархічна форма власності, монополії, а також існувала ще середня і дрібна власність, діяльність якої все більше і більше звужувалася. Монополізація власності закономірно і неминуче вплинула на життя країни. Утворювалися політичні партії, регіональні керівники, як їх називали в Штатах боси партійних організацій, як республіканців, так і демократів, будучи фінансово залежними від тих чи інших монополій і особисто матеріально зацікавлені в їх підтримці, почали все більшу роль відігравати у виборах конгресменів і президентів. Влада попадала в залежність від монополістів, основні <coughs> монополістів, які диктували основні напрямки внутрішньої і зовнішньої політики держави. Велика власність, використовуючи республіканську форму правління, по суті, концентрувала владу в своїх руках, використовуючи своє становище як основних господарських структур, що надають робочі міста, власники підприємств почали зменшувати заробітну плату, збільшувати робочий день до 12-14 годин. У відповідь робітники Чикаго в 1886 році розпочали забастовку і висунули вимоги встановлення восьмигодинного робочого дня. У пам'ять про ці події відзначається й Міжнародний день солідарності трудящих. Класова боротьба посилювалась. Панівним становищем на ринку монополістів були незадоволені середні і дрібні власники, які від їх дій часто розорювалися чи попадали в економічну залежність від них. Їхня економічна діяльність, поле економічної діяльності звужувалося. Вони втрачали прибутки, втрачали свою власність. Великі власники не тільки звужували конкуренцію, а поглинали менші підприємства, суттєво впливали на політику держави, намагаючись збільшити свої доходи, посилювали експлуатацію робітників. Таким чином ми бачимо, що робітники, тобто мінімально життєво необхідна власність, середня власність, дрібна власність були незадоволені політикою і діяльністю монополій, трестів, як їх називали, в Сполучених Штатах Америки. Частина передових людей розуміла необхідність обмеження влади монополій і сприймали звуження конкуренції як загрозу національним інтересам, загрозу національної безпеки.
Самій державі Сполученим Штатам Америки. І ось питання, як вирішувати питання із цією олігархічною, великою торгово-промисловою фінансовою власністю, яка не тільки економічно, а й політично керувала і панувала в державі, потрібно було вирішувати, і як це питання вирішувалось у Сполучених Штатах Америки, ми з вами розглянемо у слідуючій передачі. На сьогодні все. До побачення. Хай вам всі щастить, до перемоги і миру. Будьте здорові!